Фаєр-шоу у військовій частині під Москвою. Курці знову кидають недопалки не там, де треба. У Довгопрудному сьогодні вночі горіла казарма протипіхотної оборони. І то лише звучить гордо «казарма». Насправді все, на що розжились заможні рашисти, це на дерев'яний барак для свого орковійська. А він згорів, як сірники.
Ладно, пойдем отсюда. Мне там что-то трубы не нравятся.
З'явилось і нове відео наслідків точних ударів українських «Хімарс» по Каховській греблі. Орки під час зйомки засвітили знищену військову техніку, в тому числі дорогу станцію супутникового зв'язку та базу КАМАЗ.
Руководство ВСУ, значит, регулярно наносит ракетные удары по отдельным объектам, это Каховский ГЭС.
А це відео втікача ЛНРівця, який сховався у під'їзді від мобілізаційної бригади. Чоловіків ловлять просто на вулицях, змушуючи воювати проти України. А окуповану Нову Каховку орки перетворили на плацдарм для градів, з яких обстрілюють мирні українські міста. На Дніпропетровщині за ніч було близько 120 прильотів. Рашисти обстріляли житлові квартали Нікопольського, Криворізького, Синельниковського та Дніпровського районів.
Ворог авіаційними ударами тероризує вивільні населені пункти та наші позиції. Продовжує обстріли реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією населені пункти в тилових районах. Смерчем атаковано портову інфраструктуру Миколаївщини. Градами обстріляно Нікополь, де пошкоджено 7 будівель, 2 школи.
У Нікополі троє людей загинуло, 9 поранено, зокрема 13-річну дівчинку. Завали розбирають і досі. Місцеві виклали відео нічної канонади, які знімали із схованок у під'їздах. Ворог продовжує масивні обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Ізюмського районів. Другу добу безперервно гатять по циркунах. Зафіксовано 12 обстрілів села. Сталося 10 пожеж.
Окупанти провели розвідку боєм поблизу Яковлівки. Наші воїни відігнали загарбників назад. Ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. З втратами відступив.
Відступають, бо українці непереможні і захищають не лише себе, а й всю Європу. 92-га бригада показала свого хвостатого побратима Рема. Пса підібрали, коли той біг дорогою. Просто сказали «сідай», і він застрибнув у машину, таким чином заступивши на службу.
До нас заїздили в гості танкісти і просто покликали його з собою, а він застрибнув на танк і поїхав з ними до них в розположення. Таким чином, чуть не втратили свого товариша і побратима.
І такі приклади людяності українці демонструють постійно, а значить, добро переможе.
Надійний тил, забезпечена армія, оснащення, медикаменти, продукти, одяг. Вінницькі волонтери без зупину допомагають нашим захисникам наближувати перемогу. Представники міжнародного координаційного гуманітарного штабу разом із фондом громади «Подільська громада» збирали гумвантаж відповідно до запитів військових. Переконують, не втомились та готові й надалі підтримувати наші ЗСУ. Бійці посилку отримали і подякували волонтерам.
Не зупинка, а куточок для відпочинку. У селі Тараски Уланівської громади місцеві жителі вирішили облагородити місце, де очікують на автобуси.
На фоні війни, на фоні всіх подій, які ми зараз переживаємо, і вся наша Україна, і весь народ, який в Україні і за її межами, хотілося чогось такого спокійного, такого душевного, свого рідного українського, ніяких яскравих фарб чи чогось сюжетів, тому що емоцій нам зараз і так вдосталь. Хотілося якогось такого спокою і чогось душевного.
Та перед тим, як перетворити павільйон на витвір мистецтва, його капітально відремонтували. Забетонували та поштукатурили стіни, перекрили дах. Розмальовувала зупинку Росина Заботіна разом із мамою.
І ми присвятили його нашим воїнам, які зараз нам захищають, і, звичайно ж, тим, з якими наші села вже, на жаль, попрощалися. Наші два воїна, яких ми провели вже в інший світ, вони вже не з нами, але завдяки їм ми зараз тут, ну, відносно в спокої, тому що в душі в кожного все одно війна, і вона болить. Але у нас була можливість це все зробити, зробити для людей.
Після 2 тижнів творчого натхнення зупинка перетворилася на витвір мистецтва. На ній з'явилися і соняхи, і пшениця, і блакить українського неба. Все, що тішить погляд українців.
В цьому передано наше село. Поля, <laughs> хати наші старі. Все як ми. І буслі, звичайно, як символ сім'ї, тому що тут починаються сім'ї. Зараз тут дуже багато молодих сімей. От, діти народжуються, село, дякувати Богу, розвивається. От, тому будемо надіятися, що все буде добре і наша праця збережеться, і всім буде подобатися.
Ініціативу місцевих жителів одразу підтримала староста села та Уланівська сільська рада. Кажуть, земляки вирізняються тим, що попри війну хочуть створювати довкола затишок і красу, навіть якщо це стосується звичних речей.
І оця зупинка, я думаю, що вона символ нашої незламності, нашої непоборності. Як людям не важко, як вони збирають собі сили, вони налаштовуються на цю роботу і приходять, вкладають сюди свою душу. Це ж видно в кожному малюнку, в кожному видно, що там все написано з душею. Дуже б мені хотілося б, щоб на цій зупинці ми зустріли всіх солдатів, які навіть з цього села, З перемогою живих, здорових.
Ентузіазм та неймовірний результат надихнув і жителів сусіднього села. Вони вже звернулися до старости, аби допомогла з будматеріалами.
Люди подивились на цю зупинку і прийшли ж буквально через пару днів, ми хочемо також. Поможіть нам, дайте стройматеріали. Стройматеріали привезли, від сільської ради дали допомогу. Перекрили, вони вже верх потихеньку починають робити далі. Таким, мені здається, з таким захватом, з таким ентузіазмом скоро наш весь округ і наша всенька громада буде в самих кращих зупинках і в позитиві.
Потурбувалися місцеві і про благоустрій зупинки. Поряд висадили чорнобривці, а для комфорту поставили ще й лавку. Прагнуть, аби їхнє село квітло і надихало якомога більше людей.
Жнива тривають. На Вінниччині аграрії вже намолотили майже 9 тисяч тонн пшениці, ячменю та ріпаку. Вже зібрали понад 80 площ під озимими зерновими та рапсом. Сьогодні Росія краде наш врожай у південних та східних областях і спалює поля. Тож аграрії працюють в посиленому режимі, швидко збирають зернові, щоб не було дефіциту продовольства та ми могли нагодувати нашу армію.
Була 10 ранку, тут дуже насичена площа, багато відвідувачів. Поруч були припарковані автомобілі, десь близько 40 автомобілів, які були пошкоджені, горіли.
Деталі страшного для Вінниці дня 14 липня іноземним дипломатам з Великобританії, Норвегії, Іспанії, Грузії, Молдови, Туреччини та Китаю розповідає Олександр Піщик. Дипломати кажуть, підстави назвати Росію терористкою очевидні.
Ми категорично засуджуємо цей терористичний акт російської армії з цього ракетного злочину і взагалі агресію російської армії, Російської Федерації. Ми обов'язково будемо щось робити для того, щоб підтримати. Ми на Заході обговорили багато питань і маємо зараз інформацію щодо того, що потрібно в різних галузях. Це будемо на наших засіданнях, заходах обговорювати.
Збитки тільки по житлових будинках та бізнес-приміщеннях сягають 240 мільйонів гривень, наводить статистику вінницький мер. Для громади сума серйозна, та й часу до холодів обмаль. Втім, рука з допомогою не забарилась від іноземних партнерів.
Перше сюди, кажуть, приїхала це американський благодійний фонд «Джем», який надав відповідні продуктові пакети. І сьогодні обговорюється питання фінансування встановлення вікон по Вінниченка 35. І це все в процесі, поки що вони цю роботу не розпочали, але вони працюють над цим. З боку міського бюджету ви бачите, що ми робимо дахи, ми вже почали встановлювати вікна в під'їздах, це в місцях загального користування. Ну і, звичайно, ми допомагаємо актувати і далі надавати необхідну документацію до державного бюджету всіх тих помешкань, які постраждали від цього удару.
Якби європейці приєдналися до відновлення потрощених російськими калібрами об'єктів, справа пішла би швидше.
Проговорили і про відновлення площі, і про житлові будинки, які також постраждали. 50 будинків постраждало. Ви бачите, що йдуть роботи.
При кожній зустрічі з різними міжнародними партнерами, представниками урядів, донорськими організаціями, благодійними фондами така дискусія ведеться, такі перемовини ведуться.
І це, зрештою, матиме результат, запевнили дипломати. Підтримку України загалом їхні уряди мають намір посилити.
Уряд Великої Британії продовжуватиме надавати допомогу Україні. Ми вже оголосили гуманітарну підтримку на суму 220 мільйонів фунтів стерлінгів. Вона продовжує надходити, і ми підтримуємо контакти з гуманітарними організаціями з ООН і з організаціями громадянського суспільства. Дуже приємно, що ця допомога продовжує надходити на ті місця, де вона буде найбільше потрібна. І будемо надалі працювати на регіональному рівні з нашими партнерами.
Адже світова демократія має розуміння. Війна Росії проти України – це не конфлікт двох держав.
Я думаю, що світ розуміє, що відбувається тут в Україні. Я думаю, це боротьба добра зі злом, це боротьба світу з темрявою. І я думаю, що з перемогою України народиться новий світ. І я думаю, що все буде Україна. І ми схиляємо голови перед мужністю, незламним духом, хоробрістю, героїзмом українців та ЗСУ.
А тим часом уряди Литви та Естонії офіційно заявили – створюють додаткові бар'єри для в'їзду громадян РФ.
Восени ціна на газ зросте. Такий прогноз аналітиків Інституту економічних стратегій. Щоправда, стосується це лише промислових підприємств. Вартість блакитного палива для них підстрибне з 45 До 60 гривень за кубометр. І як прогнозують експерти, виробники закладуть цю різницю у вартість своєї продукції. Відтак побутові товари подорожчають відсотків на 20, а деякі і на чверть. Тим часом для побутових споживачів ціна блакитного палива не зміниться. Ба більше, «Нафтогаз» пропонує знижки для своїх клієнтів. Якщо заплатити за послугу в особистому кабінеті до 15 серпня, економія складе 1% від вартості споживчого газу. Нагадаємо, для безпроблемного проходження опалювального сезону керівництво держави домовилось із США про газовий ленд-ліз.
Потужну нарколабораторію накрили вінницькі поліцейські. Влаштувала її 38-річна вінничанка у своїй квартирі, виготовляла амфетамін. Щомісяця заробляла 300 тисяч гривень.
Вилучено наркотичних засобів та психотропних речовин, сім-карт, автомобільних телефонів.
Про ймовірний обшук та затримання підозрювана здогадувалась. Довкола свого будинку встановила відеокамери. Під час обшуку поліцейські знайшли амфетамін, електронні ваги, лабораторне обладнання, банківські картки та 200 тисяч гривень. Підозрювану затримали, зараз вона у слідчому ізоляторі. За виготовлення та продаж наркотиків їй загрожує до 10 років за ґратами.
12 людей захворіли коронавірусом за минулу добу, п'ятеро з них діти. Усі вони в лікарні. Медики говорять, на Вінниччині зростає кількість пацієнтів з ковід. Щодня до лікарів звертається щонайменше 20 жителів області. Аби не захворіти чи легше перенести коронавірус, треба робити щеплення. Направлення видає сімейний лікар. Переселенцям радять звертатись до найближчих пунктів вакцинації. Загалом медзаклади Вінниччини готові приймати пацієнтів, хворих коронавірусом. В лікарнях достатньо кисню та медикаментів. Найближчими днями чекають на нову вакцину від ковіду.
На сьогодні в нас є в області дві вакцини: вакцина Коронавак і вакцина Pfizer. І протягом найближчих 2 тижнів ми очікуємо поставку вакцини Джонсонс, яка вже зареєстрована в Україні.
Громади Вінниччини готуються до зими. В Іванівській придбали подрібнювач гілок. Вибрали найпотужніший. Він може перемолочувати гілки, стебла невеликих дерев і відходи деревообробки товщиною до 200 міліметрів. Тож без додаткових зусиль громада запасатиметься дровами для піролізних і твердопаливних котлів. В Іванівській громаді є можливість опалювати ними бюджетні установи та економити на енергоносіях. Заради цього кожен бюджетник перерахував на придбання подрібнювача дров свій одноденний заробіток.
Замість фарби – кава. Озброївшись пензликами, вінницька молодь опановує новий вид мистецтва. Кавою малюють символ міста – водонапірну вежу.
Мочуємо пензлик трішки у каву і в воду. Ще не робимо, Анічка. І згори донизу, обов'язковий етап роботи, ми розпочинаємо свою картину згори донизу. Правші виконують зліва направо, лівші справа наліво.
Кожному підготували власноруч зроблений мольберт з усіх сторін, обклеєний зернами кави. На папері контури вежі, аби легше було малювати.
Прикольно виходить. Звісно, не так, як акварелью чи фарбою малювати. Це якось перший досвід, щось нове. Кава, розчина просто прекрасно.
Запах кави зачаровує, зізнається Валерія. Вона ніколи не малювала цим напоєм, навіть не думала, що є така технологія.
Як для першого разу дуже подобається. Я поки що не дізналася, як воно мені, але мені дуже подобається. Розслабляє. Цікавий досвід просто. Подобається малювати.
Вікторія показує готову картину, виглядає, наче фотографія. Каже, малювання знімає стрес та напругу.
Для мене взагалі це дуже легко, ну, приносить просто задоволення. Адже я малюю майже кожен день. Мені це просто, ну, як ароматерапія і взагалі для душі корисно, я вважаю це.
У Анастасії кавова башта відрізняється від інших. Вона додала зелені у свою картину та заграла фарбами.
Я від себе додала листочки, символ весни, зелені листочки мають бути для того, щоб наша Вінниця розквітала, як весна.
Малювання кавою не ноу-хау. Це оригінальна техніка дійшла до нас з Таїланду. Завдяки ній можна створювати будь-які сюжети від автопортретів до шедеврів світового мистецтва. Вони чудово передають ефект старовини.
Художники з Таїланду і Індії започаткували такий релакс в себе в домівках і далі вже популяризували його в своїх країнах. Ось сьогодні ми з молоддю до Дня молоді вирішили випробувати таке мистецтво і поринути в нього.
Насправді усе легко. Потрібен лише папір, пензлі, кава, вода та фантазія. Малюнки за цією технологією цікаві, а працювати з таким ароматним матеріалом приємно. Майстер-клас до Дня молоді організував відділ молодіжної політики та Вінницької молодіжної ради.
Абсолютно сьогодні всі учасники безкоштовно в нас поринуть у творчу атмосферу, і кожен з них може створити власний шедевр. Я сподіваюся, що все ж таки такі майстер-класи стануть до душі нашій молоді. І саме головне те, що ці майстер-класи дарують затишок у душі.
Живопис кавою схожий на акварельний, процес малювання поетапний. Спочатку легким кавовим розчином вкривається папір, далі промальовуються контури від світлого до темного тону, а потім вже додаються деталі.
До перемоги із кларнетом. Вінницький музикант Олександр Карацун переміг одночасно у двох творчих змаганнях. Випускник відділу духових та ударних інструментів Вінницької дитячої музичної школи номер 2 виборов перше місце у всеукраїнському конкурсі мистецтв, що проходив в Житомирі, та друге місце на міжнародному фестивалі «Феномен from Ukraine» у Харкові. Вони відбувались дистанційно. Частину конкурсних внесків організатори перерахували на допомогу ЗСУ. Перемогу Олександр здобув, виконавши на кларнеті романс Щуровського.